Брати і сестри, Христос народився. Ми маємо чудове свято сьогодні і в цей ранковий такий день ми зібрані, щоб сімейною такою обстановкою згадати ту подію, яка для нас є не просто історична подія, але факт, який відбувся, і в кого ще не відбувся, то Бог хоче, щоб він відбувся в кожному житті – народження Ісуса Христа. Це так гарно, що сьогодні нашу церкву наповнило багато людей, і, можливо, хтось вперше, можливо, ви в гостях в нашій церкві. Ми дуже раді, що Дім Божий наповнений людьми, які хочуть вклонитися Христу. Я хотів би прочитати Боже Слово, яке записано про народження Христа. Євангелія від Луки – це подія, напевно, найбільш детально описав її євангелист Лука. Записана вона буде в другому розділі з першого вірша. «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній, і йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо то був він з дому та з роду Давидового, записатись з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслях, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом, та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Бо для вас сьогодні в місті Давида народилось, народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить в яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях добра воля. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо в Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам.
Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовлятко, яке лежало в яслях, і, побачивши його, розповіли про те, що було їм сказано, і про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. А Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. Пастухи ж повернулись, славлячи і хвалячи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. П'ята глава Євангелія від Луки, сімнадцятий віршик. «І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх галілейських та юдейських та з Єрусалима, з усіх сіл галілейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була в ньому, щоби вздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, намагались внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи, хто ж він такий, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Пізнавши їхні думки, Ісус сказав йому відповідь: що ви роздумуєте в ваших серцях? Що легше сказати, прощаються тобі твої гріхи, чи сказати, встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має і владу на землі прощати гріхи. І сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І зараз перед ними він взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи, неймовірне ми бачили сьогодні. Друзі, брати і сестри, такий хотів би трошки текстуальний розбір цієї глави, щоб ми побачили деякі такі думки з цього моменту, коли народився Ісус Христос. Найперше, що найбільше мене, напевно, вражає і сьогодні багатьох людей, і коли ми ходимо в школи, відвідуємо діток, чи там збираємо їх на якихось мероприємствах, ми питаємося інколи, чи ви би віддали своє місце для Ісуса? Дуже багато дітей, вони кажуть, я би своє ліжко віддав, я би сам би пішов до цього хліва, я би віддав йому своє одіялко. Такі, і в мене такі почуття були. Коли я був дитиною, я пам'ятаю, як ми сиділи тут в церкві на балконі, завжди оця постановочна історія, коли ти так проникаєшся, Ісус народився в яслях. Творець неба і землі, той, хто мав би заслуговував на найвищий рівень, Прийняття. Абсолютно не відчув прийняття від людей. Є в Біблії і від Господа це сталося таке місце, і від Господа це сталося. Тому що показово Син Божий потім буде говорити про своє життя. Коли прийдуть до нього учні і скажуть: Раві, де ти живеш? Він скаже: підіть і подивіться. Пам'ятаєте, була така історія, що фізично Христос мав де якби жити. І вони там, написано, пробули в нього до вечора, а потім пішли до своєї домівки. Але прийде момент, коли Христос скаже до одного чоловіка, який підійде до нього і скаже: вчителю, я піду за тобою, куди би ти не пішов. І Христос виголосить слідуюче: лисиці мають нори, пташки небесні мають гнізда, а сину людському немає де схилити голову. Віфлеєм, Віфлеєм. Невже для цього немовля в тобі не знайшлося місця? Друзі, я хочу сказати, що це символізує те, як сьогодні приймають Христа на землі. І по цю пору Христос шукає собі місце. І по цю пору Він каже, де поставити мені престол свій. А потім Він каже, але я живу на висоті небес, і я живу в святилищі. І також я живу в серці смиренному і сокрушенному. І Господь не просто живе в тому серці, бо йому нема де жити. У нього є функція, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серце сокрушених. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, нехай сьогодні наше серце в цей день народження Христа буде доброю домівкою для Господа. Тому що коли ми дивимося і співчуваємо Марії і Йосипу, то сьогодні, можливо, для багатьох сердець подібна відповідь звучить. Немає місця, Господи, все так приватно, все так щільно, все так заплановано, що Господь каже, піди на перехрестя, на ізгороддя, там, де є ті люди, яких вже ніхто, і клич їх в дім мій, і я туди прийду. Бо Господь хоче знайти собі місце. Далі ми читаємо такий текст, який дуже вразив мене, що ангел приходить і говорить пастухам в полі, що не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Написано в Біблії, що повнота радості, вона тільки перед Божим лицем. Ми сьогодні спостерігаємо дефіцит радості не тільки в церкві, не тільки в суспільстві, тому що тут можна зрозуміти все. В суспільстві зараз досить важка ситуація. Ми попередній тиждень, гурт у нас був в Чернігові Левити, і вони мали можливості відвідати ті місця, куди, ну, не всі можуть поїхати. І там ми зустріли такі Такі, знаєте, ситуації, де дуже важко радіти, дуже важко радіти. Але коли, коли туди приходить Христос, появляється надія, появляється посмішка, появляється радість. І в одному з такому місці, знаєте, коли ми співали, це не буду називати, але підійшов один чоловік, і він обняв мене, він каже, я з Нововолинська, і я з чотирнадцятого року там, і зараз двадцять четвертий рік, і Бог мене зберіг. А другий чоловік підійшов, він розказав таке свідоцтво, яке мене дуже вразило. Він десять днів був безвісті пропавших, він був ранений, він лежав в окопі, і в нього нога ще зараз вся розкрита, бо вона там гноїтись почала. Він думав, що це його останні дні. І він казав, що, рахуючи дні, кінчався в нього продовольчий запас, і коли ще було що їсти, то, каже, ще миші біля мене були. А коли закінчилась їжа, й миші навіть закінчились. Просто не живуть, пішли далі. І він лишився сам і лежав, і на десятий день прийшли. І знайшли його. Добре, що прийшли ті, які правильні. І забрали його, і він був в тому місці, де ми його навідали. І коли співали ці різдвяні пісні, знаєте, я згадав це слово, де написано, ангел сказав, не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в Давидовому місті народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, ви знайдете сповите немовлятко, яка лежить в яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир і в людях добра воля. Брати і сестри, коли ми дивимося сьогодні на цей момент, як відбувається поповнення війська, майже ніхто з радістю не відпускає своїх дітей. Це настільки складна ситуація, і ніхто нікому не каже, що ваші діти йдуть, і вони не прийдуть. Всі майже надіються, моляться, що повернуться. Повернуться. І цей чоловік розказує, що, каже, додому вже прийшла повістка, що ну, немає все. А через десять днів прийшла, що живий, знайшовся. Ви уявляєте? Живий знайшовся. Але коли Отець Небесний посилав свого Сина, там не було розрахунку, що повернеться неушкоджений, що якось його минеться чаша, що все відбудеться легко. Небо сто відсотків знало, що це дорога, фактично, про, про яку Христос сказав, як же мають збутися Писання. Я би міг і це обійти, але я на це прийшов.
І де радість взяти на небі й славу для Отця і привести в торжество весь духовний світ, коли все військо небесно захищало прихід цієї дитини на землю. Там диявол так е, проти став, що Ірод всіх дітей вигубив, які були до тих двох років. І було багато плачу. Не хотів диявол, щоб відбулося це народження, тому що в цьому народженні було вибавлення людей від їхніх гріхів. Слава Ісусу Христу! І цей чудовий момент ми читаємо, Господь сказав для ангелів, ангел сказав для пастухів, про що нам говорив сьогодні Василь, щоб ви раділи. Є причина статичної радості, вона тільки може бути перед Богом і в церкві. Сьогодні, коли ми дивимося на світ, я розумію, що причин багато радіти немає. Весь світ лежить в злі. Постійно йде таке е, нагнітання гріховного цього е, натиску на людей. Але Бог сьогодні звіщає радість, і в той момент не було так щось по-іншому. Євреї також мали гніт від Римської імперії. Там також людей втягували в, в цю всю політичну ситуацію. І пастухи розуміли, вони Божий народ. Вони чекають вибавлення. І приходить їм звістка вночі, коли ніхто не очікував, радійте, для вас народився Спаситель. І знаєте, цікаво, що вони, написано, сразу побігли в той дім. Реакція така була моментальна. Вони залишили пастухи свої поля, своїх овець і побігли. І прийшовши в цей дім, вони побачили Спасителя свого. Звичайно, це не такі спасителі або е, спасателі, як зараз, які внушають великий рівень е, довіри до них. Я коли їхав е, цей раз і бачили аварію дуже таку велику, там стільки було спасателів, ми зупинилися, вони всюди, де тільки можна. Ту машину достають, одні носять, швидкі, і пожарна, і поліція, і хто тільки. І це служби, які показують нам про те, що ну, ви живете в суспільстві, в якому потрібно довіряти, за вас турбуються. Но коли ангел показав Спасителя світу для пастухів, ви уявляєте, маленька дитина сповита в яслях. І це Спаситель. Це треба було вірою сприйняти. Господи, ми хочемо бачити. Сьогодні в Україні кажуть, ми хочемо бачити Спасителя. І це може той, хто вибрали президентом сьогодні його, а може інший, хто вирішить це питання. А все так просто, все так низько, все в яслях. Це не під логіку людину, це розраховано на смиріння і на покору, для того, щоб прийняти це спасіння Боже. Друзі, пройде тридцять три роки, але не розказано, що пастухи повірили через тридцять три роки. Написано, що в той момент вони взяли цю радість в своє серце. І вони поверталися з великим натхненням. І написано, і всім розказали про те, що бачили, і про те, що чули. Я хочу, щоб сьогодні ваше спасіння ви прийняли вірою на цьому місці. Можливо, тобі диявол каже, так далеко ще до твого спасіння. Тобі Бог обіцяє, що все буде добре, але де воно, це спасіння?
Друже, щоб ти отримав це, тобі потрібно повірити, повірити. І, можливо, те, що ти бачиш, воно таке маленьке кажеться. Таке ще, ну, що треба ще самому догляд, самому турбота потрібно. Але це від Бога сталося. І Бог хоче спасти. Слава Йому! Брати і сестри, і останній такий момент, який би хотів зазначити на цій історії, причина нашої радості. Він прийшов спасти людей від їхніх гріхів. Сьогодні декілька разів під час цих проповідей і свідчення було нагадано про найбільшу проблему гріха людства. Це е, проблему людства, це гріх, який сьогодні дуже багато вразив і вражав, і на, на протязі всієї історії, протягом всього життя людського ми читаємо, що це була проблема номер один. Коли Христос прийшов в дім, де сила Господня була зціляти готова. Зібрались книжники, фарисеї і всі вчителі закону. І написано, Христос почав відкривати свою суть народження. Чому Він взагалі прийшов? Для чого Він явився на цю землю? І ось принесли чоловіка, якого не змогли внести, тому що було все майже неможливо пройти. Розібрали дах і спустили. І ми читаємо, Христос, дивлячись на цього чоловіка, сказав йому: сину. В іншому тексті написано, будь бадьорий. Три євангелиста описали цю історію. Три євангелиста. Це показує, що Бог хоче робити в житті людини. І він починає з дуже важливих питань. І є питання срочні. Я думаю, що сьогодні багато людей прийшли з срочними питаннями. Ми підемо, ми будемо просити в Бога. І цих четверо прийшли зі срочними питаннями. Вони втомилися носити його на носилках. Вони втомилися дивитись на його страждання. Вони втомилися бачити, як він мучиться. І вони вирішили, не рахуючись з тією будівлею, з господарем тієї будівлі, вже було все рівно, що їм скажуть. Вони просто хотіли спустити, бо в них були срочні питання. Але Христос починає з питань важливих. І Він дивиться на цього чоловіка і каже, тобі, сину, прощаються гріхи. Я побачив, друзі, що це саме найостанніше питання в людей – прощення гріхів. Коли ми зараз в Чернігові молимося, дуже багато людей є, приходять на вулиці і приносять такі записки. І вони кажуть, ну там вона жінка прийшла, каже, помоліться, бо мій син, він в тюрмі зараз. І несправедливий вирок. І буде апеляційний суд. І вона розказує історію. Я кажу, ми помолимося, ну найперше, щоб Бог спас його, щоб Бог проговорив до його серця. Можливо, Бог таким чином хоче його привернути до себе. Вона каже, ні, це не так важливо. Він нормальний. Він нормальний. За це не треба молитись. Помоліться, щоб він не сидів і все. Друзі, в той момент і таких дуже багато питань, де люди кажуть, коли ми кажемо, треба помолитися, щоб Бог до його серця проговорив. Люди кажуть, ні, ні, за це не треба, от здоров'я йому не вистачає. От щоб йому Виплатили якісь кошти. Оці речі для нас срочні стають першочергові. І Бог вже на першому етапі свого служіння людям ставить все на свої місця. Він каже, сину, тобі гріхи прощаються. Друзі, якби ми знали, що це в духовному світі важить, яка велика ця милість Божа. І Давид каже, блажен чоловік, кому прощені гріхи. Скільки людей сьогодні віддали би все, напевно, в вічності, які перейшли, щоб їм на землі були прощені гріхи. Але вони не розуміли цього. І Христос каже цьому чоловіку, сину, тобі гріхи прощаються. А дальше, а дальше ми читаємо опір всіх вчителів, хто він такий, який чинить таку богозневагу, хто він такий, що гріхи прощає. І Христос задає слідуюче питання, а що легше сказати? Друзі, я думаю, що для нас, як для людей, легше сказати, прощаються тобі гріхи. Тому що, коли навіть сьогодні в нас є люди неповносправні в служінні, ми можемо сказати, тобі гріхи прощені, ми за тебе помолились, іди, віруй. Але сказати встань і ходи, треба особлива віра. Тому що сказати встань і ходи, а людина не встане, то вся відповідальність на тобі, що ти таке говориш, а нічого не відбувається. Друзі, тому сказати прощаються гріхи легше публічно, але в духовному простити гріхи – це набагато складніше, як навіть підняти людину. Бо підняти людину – це в часі чудо. Це чудо, яке відбудеться через тридцять років, людина перейде в вічне життя. Там немає різниці, чи з очами, чи з ногою, чи без ноги. Но там відіграє одне, що людина прощена або з гріхами прийшла. Оце там дуже важливо. Але Христос каже, щоб ви знали, фарисеї, що так, як друге чудо зараз відбудеться, він стане, це точно. Так і перше чудо відбудеться в духовному світі. Він з цього місця вийде прощений. Алілуя! Брати і сестри, я вірю, що сьогодні цих два чуда, вони настільки мають потужну Божу силу в цьому служінні, показове чудо і духовне чудо. І те, що Христос піднімав людей з мертвих, це не більше чудо, як те, що Він зробив, коли була розібрана ця криша, коли те, що ніхто не побачив, але Бог засвідчив, тобі сьогодні прощені гріхи. І Бог з цього важливого сьогодні хоче начати в цьому різдвяному служінні. Він каже, ти прийшов і в тебе є срочні нужди. Ти проламав, можливо, дах сьогодні. Ти прийшов через все, не дивлячись на людей, як Закхей на дерево заліз. Але він іде в твій дім найперше, щоб тобі гріхи простити. Друзі, з такими потребами до Бога не голосили люди. Вони безслівно приходили. Написано, жінка впала в ноги його, і молитва її була без слів. А Христос їй сказав, тобі прощаються гріхи. Господь тільки серце побачив, яке розуміло. Розбійник на хресті, Господи, ти тут праведний, а я заслужено. Будеш зі мною в раю. А цей е, Закхей, Яка його молитва покаяння була? Господи, кого чим образив, віддам вчетверо. Майно продаю і роздам бідним. Нині прийшло спасіння в цей дім, бо й він син Авраама. Брати і сестри, як би хотіли, щоб в цей різдвяний ранок Господь простив гріхи. Щоб ми пішли з цього місця, хто прийшов, можливо, з почуттям вини, з угризенням совісті. І в нас є срочні нужди, в нас діти на фронті, в нас війна в країні, це номер один. Якщо спитаєшся сьогодні в суспільстві, за що буде молитись, щоб закінчилась війна, а Бог би сказав, щоб тобі й мені були прощені гріхи. Війна закінчиться, а що з гріхами будемо робити? Діти оздоровляться, пенсії виплатять, а що з гріхами будемо робити? Тому ось Агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу. Радійте, бо для вас народився Спаситель, який людей своїх спасе від їхніх гріхів. Алілуя! Брати і сестри, нема іншого імені під небом, в якому би було спасіння людям. Нам можуть помогти. І з іншими питаннями хтось поможе, але хто з гріхами поможе. Тому сьогодні Христос вирішує важливі питання. Найперше, прийдіть, відкрийте, скажіть, і Він нікого, знаєте, не залишить і не відвернеться, і не скаже, у мене немає часу сьогодні, а він скаже, іди додому і більше не гріши. Як це він зробив зі всіма, хто приніс йому свої пороки і гріхи. Нехай Господу буде слава, а цей меседж, який ангели сказали, радійте, бо для вас народився Спаситель. Три речі, які Христос спасає нас від гріхів, від смерті і від суєтного життя. Брати і сестри, нехай це спасіння Боже прийде в наше життя в повноті, Його ім'я прославиться. Амінь.